Не ображайся, мамо, але краще тобі до нас не їхати. Ти ж знаєш, які у вас з Іванкою стосунки, не варто все ще більше загострювати, каже мені син напередодні дня народження своєї дружини. Я й сама знала, що моя невістка мене недолюблює, але в цьому році вирішила, що далі просто так тривати не може. У мене єдиний син, єдині внуки, а я до них в гості не можу прийти. Назар мій одружився 8 років тому, дівчину привіз собі з міста. Іванка село не любить, про що нам відразу сказала. Ті рідкісні моменти, коли вона приїжджає до нас, я з усіх сил стараюся, але вгодити ніяк не можу. Все, що я готую, невістка не їсть. Знаєте, як це неприємно, коли за столом у неї постійно пуста тарілка. Дійшло до того, що Іванка і сама не приїжджала, і сина до мене не пускала. Я дуже засмучувалася, особливо коли внуки народилися, а я їх не бачила місяцями. Я довго не могла зрозуміти, що я зробила не так, адже я ніколи слова кривого невістці не сказала. Чому вона так до мене ставиться? Відповідь на свої питання я отримала випадково, коли одного разу підслухала розмову невістки з свахою. Було це на хрестинах молодшого онука. Мама повчала доньку, що вона неправильно себе поводить щодо мене, а невістка їй сказала, що я її дратую тим, що я старомодна, не вмію ні гарно одягнутися, ні гарно сказати, і що їй перед людьми за мене соромно. Сваха лише похитала головою і спитала доньку, хто ж її таку пихату виростив, адже вони з батьком зовсім не так її виховували. Доню, не можна так про людей судити, казала мама. Ну і що, що свекруха проста жінка, але ж вона щира, з відкритим серцем до вас ставиться. Соромно мені за тебе. Іванка промовчала, нічого на це не сказала, а я швиденько втекла, щоб вони не зрозуміли, що я все чула. Прикро мені було, плакати хотілося, але що я могла змінити? Себе в 60 років вже не зміниш, і не стану я заради невістки замість голубців суші робити. Не вмію я це, хоч це і модно. Але бажання миру і злагоди в сім'ї було більшим, ніж моя образа. Я зрозуміла, що якщо я зараз загострю ситуацію своїми образами, то буде лише гірше. На Івана в червні у моєї невістки день народження. Я запитала сваху, що її Іванка хоче в подарунок, і ми разом порадились і купили їй дуже гарний кухонний комбайн. Прийшли ми без запрошення, вирішили, що в таке свято нас точно з хати не виженуть. Я купила ще баночку червоної ікри, бо знала, що невістка її дуже любить. Іванка була дуже здивована нашою появою, запросила до столу. Поводила вона себе як ніколи спокійно, а в кінці вечора вона так мене здивувала, що я аж присіла від здивування. Іванка попросила в мене вибачення за всі непорозуміння, які між нами були, і вперше в житті назвала мамою. Сваха лише тихенько посміхалась. Я їх до себе в село на Петра і Павла запросила. Вона ж дуже, дуже цікаво в цей день, маємо храмове свято. Сподіваюсь, що відтепер у нас все налагодиться. Адже що може бути важливіше, ніж злагода в родині? А своїй свасі я дуже дякую за життєву мудрість. Хтось мав поступитися заради миру і злагоди в родині. І я не шкодую, що зробила перший крок до примирення. Саме так і має бути в сім'ї.